Багато народів світу пережили те, що переживає Україна зараз. Їх змушували відмовитись від власної мови. Подивимось, як це відбувалось і чим це закінчилось. Норвегія. чотириста років під владою Данії та Швеції. Норвезьку повністю витіснили з офіційної сфери. Результат був катастрофічним. Вона розпалась на діалекти, втратила літературну форму, і після здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот п'ятому році норвезької як такої толком і не було. І саме тоді мовознавець Івар Аасен зібрав сільські діалекти і створив новонорвезьку. І сьогодні Норвегія має дві офіційні писемні форми. Це унікальний випадок в Європі. Чехія. В дев'ятнадцятому столітті Австро-Угорщина сильно просувала німецьку, а чехи масово на неї переходили. Це була мова кар'єри та науки. Чеська здавалась приреченою. Але інтелектуали довели, що мова може бути літературною і сучасною. Спочатку з'явились театральні вистави на чеській мові, а згодом школи та університети рідною мовою. І коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Чехословаччина стала окремою державою, питання мови вже навіть не обговорювалось. Ірландія. вісімсот років англійці нищили ірландську. Після Великого голоду англійська стала мовою виживання. До кінця дев'ятнадцятого століття теж здавалося, що гаельська просто зникне. Але націоналісти створили Gaelic League, відкрили курси, школи, почали культурну війну за мову. У двадцятому столітті ірландська стала офіційною, хоча реально нею говорять близько п'яти відсотків населення. Все ж таки травма виявилась занадто глибокою. Уельс. У шістнадцятому столітті англійська теж стала єдиною мовою права. Дітей в школах карали за валійську. Їм вішали на шию дощечку Welsh Not як приниження. Але у двадцятому столітті почалось відродження. Створили телеканал, відкрили валійські школи, ухвалили закон про валійську мову. І сьогодні двадцять-тридцять відсотків населення активно володіє мовою, яка звучить в політиці, культурі та медіа. Фінляндія. Фіни століттями жили під чужою владою. Шведська і російська були мовами еліти, фінська мовою простолюду та селян. Здавалося, що вона теж зникне. Але в дев'ятнадцятому столітті розпочалося фінське національне пробудження. Письменники й митці підняли мову до рівня науки і політики. І коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому Фінляндія здобула незалежність, то фінська мова вже була основою ідентичності та державності. Тож український мовний конфлікт – це не просто суперечка про слова і кому якою мовою зручно розмовляти. Це питання про те, ким ми хочемо бути як нація і чи зможемо витримати тиск імперської спадщини. Як ви думаєте, до чого ми дійдемо? Пишіть в коментарях.